Одне із самих частих питань вами — це яку купити краще Q сім? Останньої генерації D L Z чи все-таки попередньому на крекі? Крек все-таки ж він на чугунній гільзі, скоріш за все, має бути краще. А D L Z повноцінно турбова тачка з такими перегородками, чугунний блок. Що ж взяти, друзі? Проблеми однакові, що тут, що тут. Теплонагружений двигун, багато дують, погано обслуговують. По надійності, я би сказав би, плюс-мінус одне й те саме. Особисто мені більше подобається остання генерація D L Z по тій причині, що там він простіший. По конструктиву Г Р М простіший, все повністю простіше. Стартер-генератор дорогий, окей, але він не так часто ламається. Останньої генерації стартер-генератор поставив, все, проблем не буде сто тисяч як мінімум. А поміняти за полторушку раз така, в принципі, можна. Все, турбова тачка, прикольно тюнячиться, прикольно їде, і мені все-таки більше подобається остання генерації на турбі. Хоча крек, нічого поганого не можу сказати, того що все-таки пофіксили проблеми, які були в попередніх три нуль T F S I. Крек буде в ціновій політики до семи-восьми тисяч доларів, якщо збирати повністю з нових компонентів. Якщо ми вже беремо D L Z, то тут трошечки цікавіше, до десяти тисяч доларів, якщо зібрати повноцінно гарний, класний новий двигун.